Син після смерті батька віддав свою матір до будинку для людей похилого віку і тільки зрідка її навідував. Одного дня йому зателефонували звідти і повідомили, що вона при смерті. Він одразу прибіг до матері і сказав: «Мамо, що я можу зробити для тебе просто зараз? Я хочу, щоб ти встановив вентилятори у цьому будинку, бо спека тут нестерпна. Я хочу, щоб ти придбав холодильники, щоб їжа не псувалася так швидко». Син здивувався. «Чому ти кажеш мені про це тільки зараз, коли вже помираєш? Чому не просила раніше?» Мама сумно посміхнулася, а потім відповіла: «Я змирилася з голодом і спекою, але я боюся, що ти не витримаєш того моменту, коли твої власні діти колись віддадуть тебе до такого самого закладу. Те, що я прошу зараз, це не для мене, це для тебе. Запам'ятай, усе, що ти зробиш у житті, обов'язково до тебе повернеться».